І так, всім привіт, любі друзі, продовжуємо проходити Dark Souls 3. Всім приємного перегляду. Так, сюди мені пояснили, що рано йти. Тому повертаємось до полум'я і вирушаємо на іншу локацію. Такс. Такс, такс, такс. Здається, я ще не був. Не був, не був, не був, не був. Де ця хрінь? Ось сюди мені потрібно. Тут є одна локація, на яку я ще не ходив.
Ah, merciful Goddess.
Точніше, дві. І за ось цими дверьми в нас перша. Так, а це куди? Щось мені здається, не туди буде потрібно. Я бігав, якраз шукав цю хрінь, щоб потрапити на дах. Вона ось, чомусь я думав, що це буде прохід на іншу локацію. Прикольно. Прикольно, а це всього хід на дах. Так, тут на мене хтось вискочить чи ні? Вискочить, падлюка. Ну нічого, ми його завалимо. Падлюка б'є воно мене. Тут ще один з сокирою буде. І він спокійно може нас завалити, по ідеї. Так, тут нічого немає, тут десь повинен бути прохід один цікавенький. Тут також нічого немає.
Так, куди мені? О, можливо, сюди. Але давайте спочатку до кінця пройдемось. Спочатку пройдемось до кінця. Вон там щось буде. Точніше хтось, а можливо і щось. Впало. 99 душ нарахувало. Ні, тут нічого немає, даремно сюди йшли. О, там той хрін з мечем впав. По ідеї, він на нас повинен агритися, але чомусь не заагрився, вирішив впасти. Так, ось тут щось є. Сподіваюсь, ніхто не нападе. Арбалет. Ну, арбалет така собі хрінь, не сильно допомагає. Так, тут таємної стінки немає, немає. Ось цього можна завалити. Бо він 100% вилізе потім. Ой, не той естус, не той, бляха. Даремно естус витратив. Тут нічого немає. Тут нічого, там нічого. Тут також нічого. Де цей прохід грьобаний? І ось тут варто обережно, бо ми можемо впасти. Точніше, нас можуть скинути. Ну, або як будемо ухилятись, впадемо. Або як будемо битись, впадемо. Варіантів багато. Так, падати все одно боляче. Так, з нього щось випаде? Такий великий і нічого не випало. Такий великий і нічого. Так, нам не сюди. Не пам'ятаю, здається, кудись воно туди потрібно допригнути.
Ага, я не впав, а він упав. Ось так. А, це душі прийшли. Я гадав, вже якесь прокляття на мене накладають. Бам. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, виродок йобаний нахуй. Пиздець. Взяв, збив мене нахуй.
Ah, merciful goddess.
Йобаний, сука, арбалетчик. Не сиділося, блядь, йому. Так, давайте ось це от. Донизу. Приїхали. Знову туди бігти. Туди ще попробуй добігти. На шляху просто кожен грьобаний NPC може тебе вбити і все. Ой, бляха, за того, що я впав, помер, я ж втратив 14 душ, які там на минулому босі залишились. 14 тисяч душ. Просто на вітер, бляха. Так, зібрали. І сюди. Хоча б не помер. Раз, тут нічого немає. А ось тут вже щось є, наприклад, ось цей виродок. Грьобані слизняки! Господи, як їх тут багато. Звідки вони попадали, виродки? Тепер туди.
Здається так, а здається і ні. Ой, кров. На нас кров діє, це погано. А, нагору ось сюди. Ну тут збирати нічого немає. Відкривай, відкривай і тікай, доки тебе не завалили. Вони ж б'ють все ж таки. І боляче б'ють. Все, пробігли. Пробігли. Але це не та локація, яка мені потрібна. Так, залишити. Так, що тут за хрінь сидить? Так, вступити, гаразд. Я їй дещо передати можу. О, перекинути характеристики типу можна. Перерозкинути точніше. Ну, по-перше, оце до 20-го це 100%. Це 100%. Ось це назад до 40-го докинути. Назад ось так. До 40-го. Тепер ось це підкинути. 25 рівень хай буде, ось це трішки докинути. Ось це. На 3 рівня можна вкачати ось так. Так, два язика їй віддати. Гаразд, все. Ой, бляха, тепер мечом не можу користуватись. Оце я перерозкинув вміння. Пиздець. Так.
Ага, немає. Доведеться шукати душі, щоб вкачати ту хрінь. Даремно я це зробив. Та її даремно перерозкинув, тепер у мене меч лайновий, дуже лайновий. Він тепер нічого не робить просто. Даремно я йому скинув. Так, відправитись. Куди відправитись? Десь тут повинна бути вхід на іншу локацію, але де не пам'ятаю. А можливо далі. Можливо далі. І все ж таки залишається тільки битись тією хрінню. Ну, гаразд. Нам сюди поки що. Іншого виходу не бачу, тільки йти битись з танцовщицею тою. З балериною грьобаною. І тільки йти битися з балериною. Якщо вдасться її завалити, ми якраз отримаємо достатньо досвіду, щоб назад повернути силу своєму мечу. То я трішки його зіпсував. Хоча б ці з першого удару помирають. Так, давайте сюди. Помри, падло. Помри, падло. Помри, падло. А, вона побігла кудись. Блять, заділа. Бляха, дістає, так сказати. Ну, це не допоможе.
Ні, не допоможе. Падло, вона дістала вже зі своїм мечем. Біс від неї заховається. Біс її вб'єш взагалі. Йобана танцюристка, нахуй. Блять, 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 блять. Дай мені вибігти звідси кудись. Сука, загнала мене в угол, біс вилізе звідси. Загнала мене в угол, падло, і біс вилізеш звідти. Прикольно. Нічого, я її завалю. Я її падлюку завалю, вона мене не вб'є так просто. Такс. Ну, що б мені додати, щоб легше її валити в цілому? Давайте, напевно, замість оцієї хріні. Це що? Ні, хрінь. Підсилення піромантії. Ось це можна використати. Він дає, типу, плюс до всіх характеристик, досить таки непогане кільце. Досить непогане. Іди до біса нахуй зі своїм мечем, б'єш мене. Давайте ось тепер так спробувати. Блять. Іди нахуй зі своїм мечем. Блять, йобана хуйня нахуй. Не той естус використав ще й. Та йди нахуй, гандоніще йобане.
На, виродок. Ще й я не влучив, блядь, ну пиздець. Йобана хуєта. Сука, йди нахуй. Блядь. Сука, йди нахуй. Блядь, гандоніще їбуче махає своєю хуйнею. Вона мене вже зайобує, блядь, зі своїми двома мечами, нахуй. Це пиздець просто. Як її нахуй гатити? Що махав, що попусту. Не сильно допомагає це кільце. Давайте піромантію. Скільки я, якщо два кільця на піромантію буде, скільки я їй буду наносити в цілому? Якщо два кільця на піромантію, скільки я буду їй наносити? До цього 410 наносив. Тримай. 470. Сука, йобана гандоніще. Давайте ось так. Сука, блядь, дістає нахуй. Майже дістає. Блядь, дістала. Сука, хуйня ебуча. Та йди нахуй, блядь, зі своїм йобаним длинним мечем. Сука, в два рази більше мене, нахуй. Пизда.
На, хуйня йобана. На, хуйня йобана. На, хуйня йобана. Випити. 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 На, блядь. Сука, йди нахуй. Nice, nice. Завалив виродка йобаного. Душу отримав. Завалив. Так, і скільки мені душ дали? 60 тисяч. Відновити все. Відправитись і в храм, напевно. Відразу вкачати назад ловкість. Щоб був меч нормальний.